Тема: етнічний бренд вишиванка. Усім привіт! Як вважаєте, чи існує така річ, яка є не тільки красивим декоративним елементом, а й відображає культурну спадщину українського народу? Виявляється, так. І це наш етнічний бренд вишиванка. Як гадаєте, вишиту сорочку почали носити нещодавно? Та ні. Це найдавніший елемент одягу, який передавався нам із покоління в покоління. Ще давньогрецький історик Геродот, описуючи побут скіфів, наших предків, зазначив, що в традиційному одязі цього народу використовувалась вишивка. Скіфський національний костюм був щедро орнаментований золотими нашивками із зображенням левів, оленів та грифонів. Сучасні археологи, дослідники скіфського кургану Товста могила, що на Дніпропетровщині, на розкопках дістають сорочки із золотим шитвом, а разом із тим і скарби. Упродовж віків грабіжники розкрадали відомі кургани, проте донині зберіглися неймовірні за вартістю і красою ювелірні прикраси. Серед них і знахідка століття – найдорожча скіфська пектораль. А це експонати з Мартинівського скарбу. Не космічні пришельці, а чоловіки VI століття, одягнені в довгі широкі сорочки з геометричною вишивкою на рівні грудей. Вони ніби просять затанцювати гопак, чи не так? Але найбільшою сенсацією для дослідників став браслет з бивня мамонта, знайдений у селі Мізин Чернігівської області. Це перший орнамент на планеті ще з часів палеоліту. Зображена сварга, народний оберіг, що означає щастя, добробут, радість і сонце. Згодом такі орнаменти почнуть з'являтися на одязі праукраїнців. Першу школу вишивки в Київській Русі було створено ще в XI столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. В школі опанували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Ви можете повірити, що заняття вишивкою здатне врятувати життя? Це правда. Натискайте тут і дізнаєтеся більше. Кожен регіон України має свою особливу вишиванку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. Фактично кожна область може похвалитися унікальними вишитими сорочками, притаманними тільки їй. Від давніх оберегових знаків до сучасних абстрактних візерунків. Прикрашають вишиті речі трьома видами орнаменту. Це геометричний – лінії, фігурки, хрести, тваринний – птахи, звірі, риби і рослинний – квіти, дерева, гілки та листя.
Ромб є символом родючості й матеріального добробуту людини. Квадрат означає баланс у житті, мир, порядок і успіх. Трикутник – символ об'єднаної трійці і трьох стихій – води, землі й вогню. Хрест – уособлення захисту від темних сил. Восьмикутна зірка – поєднання чоловічого та жіночого начал, а спіраль – плинність і циклічність часу, символ змін. Калина – символ родини і довголіття. Мак – захист від злих і темних сил. Виноград – щасливе подружнє життя. Барвінок – символ молодості, розвитку і досягнення мети. Троянда – уособлення кохання і милосердя. Соняшники – символ життя, щастя та енергійності. А дуб – це уособлення чоловічої сили. Кольори теж мають значення.
Каріно, ти вийдеш погуляти сьогодні?
Я ще подумаю.
Білий символізує чистоту намірів і бажання зустрічі.
Ну що, куди їдемо, бро? На природу!
Зелений колір – символ весни та молодості.
Алексе, ти ж моє сонце.
А ти, Елічко, моя зірка.
Жовтий колір – колір сонця, зір і пшениці.
Дорогі Стасе і Соломіє, бажаємо вам щасливих років сімейного щастя та достатку.
Ок, thanks.
Орнамент, вишитий червоними нитками, приваблює удачу, радість і любов. Цей колір є джерелом позитивної енергії. Чорна нитка означає плодовиту землю і міцний шлюб. Як гадаєте, чи є такий день у році, коли навкруги безліч святково вдягнених людей? Виявляється, що так. Це відбувається у третій четвер травня. Саме тоді святкують Всесвітній день вишиванки. Тож українці у різних куточках планети одягають свої рідні символи. На роботу, навчання онлайн чи просто на прогулянку. Всюди це вбрання доречне. Бо вишиті сорочки, сукні чи спідниці пасують нашим сучасним дівчатам і хлопцям так, як і 300 років тому нашим пращурам. До речі, святкування Дня вишиванки було започатковано Лесею Воронюк, тоді ще студенткою Чернівецького університету. Леся запропонувала всім, і студентам, і викладачам, прийти одного дня у вишитих речах. Її всі підтримали. І закрутилося! Українська традиційна вишивка в наш час стала трендом. Хоча першим модником, який поєднав вишиту сорочку з буденним одягом, був Іван Франко. Він носив її під класичний піджак. Саме в такому вигляді Франко зображений на 20-гривневій купюрі.
Українські дизайнери захоплюють світову моду своїми авторськими інтерпретаціями традиційної вишивки. Бренд Віта Кін дизайнерка одягла у вишиванки Демі Мур, Кетрін Зета Джонс і багато інших знаменитостей. Анна Октобер і Ксенія Шнайдер славляться упізнаваним українським стилем, який поєднує сучасність і автентичність. Ці дизайнерки представляють вишивку на престижних модних тижнях, надихаючи світ на відкриття краси української культури. Саме в Києві відбувається щорічний фестиваль провідних українських брендів. У Парижі минув показ Ксенії Шнайдер, в Нью-Йорку виступ моделей у вишиванках викликав захват. Провідні світові дизайнери та будинки моди черпають натхнення з українських етнічних мотивів. Про це звітує журнал про моду Vogue. Чого тільки варті покази Жана Поля Готьє, Джона Гальяно, Гуччі, Валентіно та Дольче Габбана. Ландшафтних дизайнерів також надихають вишивані мотиви. Вони облаштовують барвисті клумби та сквери у наших містах, чим створюють неповторну атмосферу проживання. Ми, українці, маємо таку рису усе навколо себе прикрашати, не обмежуючись одягом і довкіллям. З радістю оздоблюємо ще й авто і навіть домашніх улюбленців. Бо світогляд наших предків, історія і мистецтво надихають нас, сучасників, пишати своїм і носити свій етнічний бренд – вишиванку. Дякуємо за увагу!